Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про повне і тотальне блокування абсолютно всіх варіантів доставки і логістики в Україну зі сторони оцих самих польських протестувальників. Ситуація насправді е, починає виходити з-під контролю, і це все через бездіяльність, звісно ж, польської влади і через відсутність реакції на те саме висипане зерно, яке, де відео, яке розлетілося там по всіх телеграм-каналах, жодної особи не було затримано, не було покарано, і саме тому зараз це відбувається. Давайте зараз поговоримо про це все. Це важливо для всіх українців, які проживають як в Польщі, так і в Україні, тому як це впливає абсолютно на всю нашу націю. Дивіться це відео до кінця, обов'язково підтримуйте його лайком, пишіть свою думку з цього приводу в коментарі і давайте, власне, починати. Польські аграрії сьогодні у вівторок проводять загальний страйк, блокуючи майже в двохсот місцях по всій країні дороги, ключові вузли комунікацій і пункти пропуску на кордоні з Україною. Ми зараз коротко поговоримо саме про це блокування, потім перейдемо про, до його е, причин і до його наслідків. Тому як дуже важливо зараз в ситуації, яка змінюється фактично кожну годину, розуміти, чого чекати найближчими днями, тижнями і місяцями. Головними вимогами протестувальників є заборона імпорту української агропродукції і відмова Польщі від європейського зеленого ладу. Але давайте бути чесними, ці всі мирні протести вже давно перестали бути мирними, і вони переросли просто у відкрите ксенофобство. І якщо просто зараз не буде реакції польських правоохоронних органів на дії цих мітингарів, якщо не буде реакції, жорсткої реакції, законної, в першу чергу реакції на ці дії зі сторони центральної польської влади, тоді ця ситуація просто може вийти з-під контролю і е, далі виправити її буде вже набагато тяжче. Тому як зараз все йде, якби спочатку були просто заклики там зберегти е, польських фермерів, а зараз просто е, йдуть прямі антиукраїнські е, заклики, йдуть прямі антиукраїнські лозунги, і е, ця діяльність і ці їх протести, вони на, на, спрямовані саме на одну націю, тільки на українців. І вони ігнорують той факт, що до них в Польщу точно так само з Росії і з Білорусі їде агропродукція, але жоден з цих мітингарів не може дати відповіді на запитання, чому вони не блокують ані російський, ані білоруський кордон. Хоча, з іншої сторони, саме ці країни несуть пряму загрозу для е, суверенітету всієї Польщі, але бачимо, що мітингувальникам насправді неважливі інтереси е, Щодо інших, вони е, просто через оці аля фермерські протести вирішили виливати свою ненависть до українців. Я не маю тепер жодного сумніву, що е, якась верхівка, вона є точно проплачена е, Російською Федерацією, і далі е, вони якби розвивають оцю ксенофобію, розвивають, популяризують, можна так сказати, антиукраїнські настрої. І е, знаєте, коли нормально працює право, коли працює правова система, то ці кримінальні справи не просто відкриваються, а вони ще й ведуться і розкриваються, і карають винних. Тут бачимо, що такого наразі, на жаль, не відбувається. Ксенофобні настрої, вони продовжують наростати, і дуже швидко через таку бездіяльність ми можемо просто дійти до українських погромів на території Польщі, коли абсолютно кожному, хто має український паспорт, хто говорить українською мовою, хто навіть говорить польською, але має якийсь український акцент, може дійти в найгірших випадках до того, що таким людям просто буде небезпечно знаходитись на території Польщі. І нагадаю, що більшість українців, які є на території Польщі, це саме жінки і діти. І оця ксенофобія, вона вже виходить просто з-під контролю. Е, треба щось з цим робити, але, на жаль, ніхто нічого не робить. Е, щодо цього блокування. В деяких пунктах пропуску на кордоні з Україною польські аграрії планують посилити блокування. Наприклад, поблизу прикордонного пункту Дорогуський Ягодин фермери мають намір повністю заблокувати рух вантажного транспорту. Далі, вже сьогодні розлетілося багато відео про те, як розсипають, ну якби так, вони блокують також і порти, з яких йде там товари в Україну, і так само е, всі товари, які йдуть з України в ці порти, так, щоб далі поїхати в Африку і в Азію. Тобто це продукція, яка вже не має абсолютно нічого до польського внутрішнього ринку. То знову ж питання, яким чином поля, ці оці протестувальники захищають польське фермерство? Від чого? Від зерна, яке їде в Африку? Це просто якась бздура. І знаєте, е- пройшло трошки більше тижня з того моменту, коли е, облетіло відео е, всі соцмережі про те, що е, на яких видно конкретних людей, видно їх лиця, як вони зривають ці пломби з українських автівок, зрізають їх болгарками і висипають українське зерно просто на дорогу. Е, тоді міністр е, сільського господарства Польщі Секерський, е, він е, сказав, що так, треба покарати винних, ми відкрили кримінальні справи, але треба також війти в положення цих фермерів, бо вони залишились без грошей, і от того в них такий поганий настрій, того вони так роблять. І саме через бездіяльність прокуратури польської і поліції на отой випадок, тоді вони висипали по три тони з кожної автівки е, просто з фур. А сьогодні вони вже висипають це зерно з вагонів. Тобто це вже набагато більші об'єми, набагато більші маси. І, знаєте, вони відчули без, безкарність свою. Тобто вони зараз можуть тепер порушувати кримінальний кодекс, як їм захочеться, бо вони бачать, що жодної реакції немає. Як виглядає справа в їх спілкуванні з центральною владою, також незрозуміло. Але, знаєте, вже навіть в сьогоднішній ситуації, в тому, що складається, що, то вже навіть була заява від президента України Володимира Зеленського, і він також він зробив своє щоденне відеозвернення. От, і він сказав наступне щодо ситуації, яка щодня демонструє ерозію солідарності з Польщею, України та Польщі. Те, що відбувається на нашому західному кордоні з Польщею, не можна сприймати як щось нормальне чи буденне. Потрібна проста і зрозуміла справедливість. Через польський кордон проходить лише п'ять відсотків нашого агроекспорту. Тож насправді ситуація не в зерні, а найімовірніше в політиці. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею мають просто знущальний вигляд. Потрібні спільні рішення, раціональні рішення, щоб вийти з цієї ситуації. Рішення наші з поляками передусім та всіх у Європі, кого турбує доля Європи, говорить Зеленський. І тут так само не можна не згадати, що вони тепер не блокують, блокують не тільки агропродукцію, яка їде в одну та іншу сторону. Вони не просто блокують всі там е, комерційні вантажі, вони вже відкрито блокують навіть перевезення військової техніки, снарядів і гуманітарної допомоги. Якщо е, про гуманітарну допомогу там також вони розкидували фейки свої про те, що там під видом гуманітарної допомоги масово їдуть комерційні товари, окей. Але чи е, є нормальним блокування фур, які везуть, наприклад, боєприпаси, або які везуть якісь автівки для Зе Се У, або які везуть е, просто військову техніку? Цих теж зупиняють і відправляють десь назад. І повірте, що жоден українець, який стоїть по польську сторону кордону, який їде в цих вантажівках, люди, які навіть туди приїжджають, повірте, що вони не можуть силою вирішувати це, як багато хто з вас хоче. Бо ці люди при порушенні закону, українці, вони одразу ж підуть до в'язниці. І е, виходить зараз така ситуація, що полякам, які псують українське майно, чуже майно, які е, фактично беруть на себе, е, скажімо так, функції поліції, прокуратури, митної служби, прикордонної служби, вони порушують максимально все, все, що тільки можна в польському кримінальному кодексі. І той самий Зеленський, він наполягає на тому, щоб мож, щоб, щоб було надано експертну оцінку зі сторони влади тим діям оцих протестувальників, які просто по логіці Е, якби порушують всі норми навіть якоїсь етики і порушують всі норми якогось здорового глузду. Тому дуже важливо, щоб зараз це не залишу, не залишалося без е, реакції. Дуже важливо, щоб польська влада з цим працювала. Е, свою думку з цього приводу пишіть в коментарі. Буду вдячний за вашу підтримку. Тримаємося і дивимось за розвитком ситуації.